Друзі, розкажу вам таку історію, яка мене вчора трохи здивувала. Ну як трохи, нормально здивувала. Я продаю інструмент в інтернеті, і зазвичай мої клієнти — це мексиканці. Так повелось. Мексиканці дуже люблять торгуватись, і я до цього звик, що вони торгуються. Але вчора один з мексиканців запропонував мені обмін. А саме я йому інструмент, набір інструменту DeWalt, він мені пропонує взяти цуценя. Напевно, хотів, щоб в мене був пес, і я його назвав Дюк. <laughs> Коротше, перший раз таке було, що людина мені запропонувала на обмін саме цуценя. Такого я не очікував. Напишіть, що б ви робили в такій ситуації, чи взяли б ви собі цуценя на